Сьогодні, 19 квітня, під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова та за участі директора департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва Владислава Розпаровського, керівників комунальних підприємств міста відбулося засідання робочої групи штабу з благоустрою та санітарної очистки території міста. Щодо заходів по проведенню найближчих санітарних днів, запланованих на 21-22 квітня, поінформував голова штабу Владислав Розпаровський.
Доброго дня, шановні мешканці міста. Хочу довести до вас, що у нашому місті працює програма трьохмісячника благоустрія та санітарної чистки території міста. Та перший крок це буде у п'ятницю 21 квітня у 9 години ранку розпочинається перший день загальної чистоти нашого міста. Заплановане прибирання центральних вулиць нашого міста, це Пушкіна, Михайлівська та територія Тімчишина. До цієї програми долучаємо комунальні підприємства «Благоустрій», «Автотранссервіс», Білгород-Дністровськ Теплоенерго та Білгород-Дністровськ водоканал буде долучатися до цих теж програм, ЖЕО-1, от, та працівники комунальних підприємств, установ, департаментів та і працівники міської ради теж. Є пропозиція, якщо є бажання у мешканців долучитися до цієї програми, вони можуть у 9 годині на першому причалі біля кафе «Жемчужина» весь необхідний інвентар нададуть, та якщо є бажання, можуть всі долучитися до цієї програми. От, та сумісно з ЖЕО-1 прибирання прибережної території нашого міста. А надалі будемо планувати інші вулиці, центральні вулиці нашого міста та інші мікрорайони міста, такі як Перемога, Лазо, такі як Приморська, Шкільна. Прохання до мешканців долучатися до таких заходів, тому що інші мікрорайони нашого міста також будуть задіяні до прибирання та благоустрою та санітарної чистки. Якщо більш буде ініціатива, то більш зробимо сумісно для квітучості та чистоти нашого міста.
Керівник штабу нагадав про необхідність долучитися до благоустрою керівників підприємств, ОСББ, ЖБК, гаражних кооперативів, керівників установ та організацій незалежно від форм власності. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.